двадцять шостого червня народний депутат України Антон Яценко в черговий раз зустрівся із мешканцями міста Умані та привітав уманчан із Днем молоді. Подарунком від Антона Володимировича для жителів та гостей міста стало відкриття скульптури «Закохана пара».
Хочу привітати всю молодь з Днем молодіжі. Ну і в Умані багато чого ми робили і будемо робити, але не було скульптури закоханої пари. У всіх багатьох містах світу є, і у нас також буде. І ми зараз вам відкриємо. Молодіжі побажаю розвиватись, бути здоровими, розмножатись і щоб все було добре.
Під час робочого візиту на округ Антон Яценко прозвітував про свою роботу та розповів про найближчі плани, зокрема щодо встановлення металопластикових вікон в багатоквартирних будинках, дитячих майданчиків та відкриття в Умані притулку для тварин.
З наступного тижня розпочинаємо проєкт. Це мій проєкт спільно з міським головою. Буде це прийом заміни на вікна у всіх прольотах багатоквартирних будинків. Також скоро буде розпочато приют для тварин. Це також мій спільний напополам проєкт з, з міською радою. І, а також я особисто поставлю п'ятдесят майданчиків зараз по Умані, де не доставили ми. Можливо, до Нового року все ж таки в Умані буде томограф безкоштовний.
Скульптура «Закохана пара» – це вже далеко не перший подарунок уманчанам від народного депутата Антона Яценка. Так, у дві тисячі дванадцятому році в центральному сквері Умані з'явився «Шар щастя», а наступного року – Ейфелева вежа. Антон Яценко планує і надалі продовжувати роботу щодо оздоблення міських парків та скверів і благоустрою Умані.